А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде, давай по правді, не бреши собі, хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку, і аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово так. Щоб Бог схвалив усі наші бажання, а коли ні, збирається на гнів, і, як при штормі, все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму в себе мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце і розум. І ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помало. Я також злила, злилась на Господні, ні, не розуміла, плакала, питала, він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так, якщо Бог любить, нащо відмовляє, чому мовчить на кожне із прохань, чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова та заключать усе твої мотиви? Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людину. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу і десь зірветься з твого язика, що винний Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без біблії, без посту і тут додати можна би амінь. Але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай: Піди Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була, є страх спитати, чи почути те, що план його про тебе зовсім інший, і може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він, ти приліпилась надто до комфорту, і бачиш морок темно сірих стін. Що не дають побачити висоти, не до вподоби, коли наший план терпить поправки, інколи й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова, для когось справжнє хрещення вогні, зламатись в вірі як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань це біль від зради чи лихого слова, духовно кволі, боїмось страждань своїх людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо йов прославив Господа ім'я, і з мого серця не тікає думка. А що про мене кажуть небеса? Моє життя це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова, та й не потрібно, я б не понесла, Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я, з лиця землі міста і країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога то чи не краще розвалити план і йти туди? Де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса, бо може й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.